Горобці, Воробйовка, Бенардосівка, Мостове. Історія кожного села, звісно, має свій початок і в багатьох випадках свій кінець. Село Мостове в різні часи мало різні назви – Горобці, Воробйовка, Бенардосівка. Поселення давнє, його історія починалася ще наприкінці сімнадцятого століття, коли гайдамаки-втікачі створили поселення Горобці. Один з періодів розвитку села був при Пантелеймоні Єгоровичу Бенардосу. Народився в тисяча сімсот шістдесят першому році на півострові Морея, що в Греції, в родині грецьких поміщиків. Отримував домашню освіту. В двадцять років вступив до грецької гімназії, що була при артилерійському корпусі, де навчався до тисяча сімсот сімдесят першого року та в чині прапорщика переведений у піхотний полк. За п'ять років дослужився до підпоручика та був переведений в перший батальйон Катеринославського єгерського корпусу. В тисяча сімсот вісімдесят восьмому році вже капітан, він знаходився на гребній флотилії і брав участь в морських битвах з турками біля Очакова. Ще багато битв в біографії Пантелеймона Бенардоса зазначено, а дослужився до чину генерал-майора. Мав нагороди ордени Святої Анни першого ступеня, Святого Володимира другого ступеня, Святого Георгія третього класу, Золота шпага за хоробрість з алмазами, хрест за Очаків. У тисяча вісімсот сімнадцятому році отримав грамоту на землі у цій місцевості. На той час йому було п'ятдесят шість років. До нього разом із землею перейшли й надільні кріпаки. Було двадцять п'ять дворів, понад сто осіб населення. Дружину Пантелеймона звали Ганна Семенівна Воробйова. Тому генерал-майор назвав село Воробйовка. В книгах записи велися з подвійною назвою села Воробйовка-Бенардосівка. Через двадцять шість років після відставки в нього народився онук Микола, який дасть цьому селу всесвітньо відому славу. А до Миколи у родини Миколи Пантелійовича та Катерини Василівни був син Володимир. Саме Володимир успадкував маєток після смерті батька, а це сталося в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Прожив перший власник сімдесят вісім років земного життя, двадцять два з них розвивав Воробйовку. В церковних книгах син Володимир записаний як господар триста дев'яносто п'яти десятин, дві тисячі двісті сорок сім саженів землі.
Маєток з білого каменю Володимир Миколайович збудував собі на горі, по ту сторону річки Кам'янокостуватої, на хуторі Новоіванівка. Просторі кімнати маєтка, велетенський погріб, великі виноградники, сад, худоба та птиця. Кухарками у пана Володимира були Єфросинія Конак та Ганна Торин. Крім них, ще шість жінок працювали на кухні, які готували працівникам їсти тричі на день. Всього робітників по господарству та обробітку землі було п'ятдесят. Це на два села – Бенардосівку та Новоіванівку. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року створили ЦОЗ «Спільна праця». Головував Федір Бушкевич. У будинку колишнього заможного селянина Коваля влаштували контору, а в сараї влаштували кузню. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році колгосп назвали імені Молотова, а головою обрали Пилипа Тимофійовича Конака. У просторій сільській хаті облаштували дитсадок. Дуже затишна була стара школа, колишнє панське приміщення. В період Великої Вітчизняної війни жителі пережили окупацію. Багато мостівчан було забрано у неволю. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році село отримало назву Мостове, пам'ять про офіцера на прізвище Мостовий, який загинув при визволенні села. Біля школи було встановлено пам'ятник полеглим землякам. Колись у цьому ж місці був панський склеп, який у революцію розорили. Говорили, що була похована молода паночка. На її останках ще збереглися червоні чоботи і прикраси. Все це зникло невідомо куди. У повоєнний час головував Карпо Дмитрович Осауленко. Він багато зробив для села і людей. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року існували податки на все – на дерева, на живність та інше. Люди зітхнули, коли їх відмінили, бо було дуже важко виконувати податі. Ще тільки-но квочка виведе курчат, а їх вже прийдуть і перерахують, і ставлять завдання, скільки треба здати м'яса, навіть незважаючи на приказку, що курчат восени рахують. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році головував Іван Іванович Савченко. Пізніше він багато років очолював колгосп імені Леніна. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було об'єднано двадцять дев'ять сіл і хуторів, які були на території Ганівської і Мостівської сільських рад, в один великий колгосп, який назвали «Іскра». Головував у ньому обраний на засіданні правління Топало. Він мав п'ять заступників, серед них Віктор Карпович Паладій, Микола Лукич Вчорашній, заступник по тваринництву.
В шістдесятих роках побудували ще один корпус школи для перших-четвертих класів. Біля школи ріс гарний сад, шовковиця. Був власний город, все це виходило до річки. В ті роки доріг практично не було. Діти добиралися до школи по багнюці. Чергових посилали до вівчарні збирати курай, якого багато несло степом у балки, щоб діти могли почистити взуття хоч трохи. Лісосмуг було тоді дуже мало, тож курай – це був перший спосіб якоїсь сільської гігієни щодо чищення взуття. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році господарство знову роздрібнили. Колгосп із центром Мостовому назвали імені Енгельса і головою обрали Паладія. Тоді збудували житло, дев'ять корівників, два свинарника, зробили контору, магазин, лазню, гараж, великий склад під зерно, побудували клуб, де ставили п'єси. Голова Віктор Карпович Паладій теж брав участь у тих постановках, грав роль генерала. Значний період часу колгоспом імені Енгельса керував Микола Лукич Вчорашній з кінця шістдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Сам він родом з Ганівки. При ньому продовжувалося будівництво. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році було зведено нову типову двоповерхову школу, нову контору, багато житлових будинків. На тридцятиріччя перемоги відкрили меморіал загиблим землякам. Колгосп розвивався, був серед кращих, особливо в галузі тваринництва. Було ким і чим гордитися. Дружина вчорашнього, Аліна Яківна, працювала в медпункті, надавала жителям медичну допомогу у будь-який час доби. Після вчорашнього колгоспом керували Василь Андрійович Буцан, Віктор Олексійович Рогожкін, Віктор Данилович Чорний, Олексій Олексійович Корнюхін. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році головою обрали Миколу Миколайовича Тюпу, який керував колгоспом, а пізніше агрофірмою імені Бенардоса, понад два десятки років. У вісімдесятих роках при головуванні Миколи Миколайовича Тюпи було розуміння важливості постаті Бенардоса для розвитку Мостового та й Ганівки загалом. Був замовлений проект музею, автором якого був миколаївський архітектор Бондаренко.
В описі цього проекту зазначено: у вигляді спалаху із скла, бетону та алюмінію. Вартість чотириста тисяч карбованців. Але перший секретар обкому партії Шараєв зарізав проект. Музею немає. Був побудований тимчасовий будинок для музею, та з часом утримувати його село не змогло. А між тим у Фастові, Переяслав-Хмельницькому, місті Луг Іванівської області Російської Федерації створені музеї Бенардоса. Йшло знову ж будівництво житла, оснастили механізмами ферми, в селі з'явилися нові гарні асфальтовані дороги, тут допомогу надали військові з ракетної точки, спорудили будиночки тваринників, провели водопровід, купували техніку. Виробничі приміщення були перенесені за межі села. Побудували корівники, телятник, конюшню, гараж, майстерні, склад, водонапірну башту, заклали величезні силосні траншеї для тварин. Доречно згадати й славних трудівників села Мостове. Це доярки Таїсія Красковська, Катерина Прокопенко, Поліна Козакевич, Поліна Білоіваненко, Мотря Некрасова, Варвара Татаринова. А очолювали ферми Степан Савелєвич Папаш та Андрій Якович Гусаренко. Головним зоотехніком був Володимир Степанович Шандра. Знаменитим був і вівчар Микола Григорович Кохановський, механізатори Микола Парфенович Арбич, Василь Іванович Філоненко, Леонід Антонович Геращенко, дещо пізніше Леонід Кохановський, Олександр Ткаченко та інші. Спілкуємося з жителями села Мостове Миколою Миколайовичем Козаченком, Віктором Іллічем Михайленком тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження та Наталією Василівною Тимченко Кохановською, які згадали жителів села та життєві історії, пов'язані з ними. За ставком була невеличка вуличка, всього шість хат. Там жили Леонтій Степанович та Фекла Миколаївна Самури, Парфен та Олександра Арбичі, Григорій та Нюся Гарбузи, їх діти Іван, Микола, Григорій, Марія, Василь та Тіна Кохановські, Микола та Лідія Кохановські, Андрій і Катерина Скальові. Жінка працювала на тракторі, Ілля Гаврилович та Наталія Миколаївна Михайленки. А найдовша двостороння вулиця йшла неподалік річки, перегородженої ставком. На ній жили Іван та Євдокія Торини. Мама Євдокії, баба Федора Грузька, прожила сто чотири роки. Ця жінка все життя дотримувалася постів і була на вигляд молодшою своїх років. На щоках були рум'янці, мов яблучка, аж до самої смерті.
Жив Василь Торин з дружиною. Пізніше сюди переселилася родина Козаченків. Біля їхньої хати була криниця. Дуже гарним теслею був дід Олексій Лесик. З ним пов'язані такі згадки. Робив сапу собі з дуже довжелезним держаком, до трьох метрів. Сапали буряки, він був за ланкового, то діставав тією сапою аж на кілька рядів. Гордістю села свого часу був Наум Васильович Торин, майстер на всі руки. У них вдома була міні-олійня, міні-мельничка з решетами. Всі приходили заміняти, як тоді казали, олії чи борошна на мірку. Дід Наум грошей не брав. Він робив вози, дерев'яні санки, колеса до підводи, дерев'яні відра та ложки. А ще меблі, навіть м'які, крісла, дивани, сам вигинав для них пружини. Крісла були як панські, такі гарні. Його мати Ганна була кухаркою у панів. У Наума та Марії було чотири доньки – Ліза, Лідія, Людмила та Катерина. Ліза в'язала вовняні хустки. У них вдома був ткацький станок для виготовлення полотна, з якого Марія шила односельцям свитки, спідниці. А друга донька, Ліда, дуже гарно вишивала. Отака була родина в Мостовому. Помер Наум Васильович у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. У баби Машуні Торин були сини Федір та Василь. На цій вулиці жили Іван та Надія Патютки, директор школи Степан Гаврилович Босий та його дружина Ніна Антонівна, дід Василь і баба Юля Чорні, Козакевичі Поліна та Федір, які мали п'ять синів – Івана, Миколу, Володимира, Віктора та Анатолія. Жили родина Мотрони і Володимира Некрасових. Все життя працював водієм Іван Іванович Блоха, а його дружина Віра Лаврентівна у магазині. До речі, Віра Лаврентівна та Марія Арсентівна Клименко свого часу закінчили педучилище. Жила одинока Шура Некрасова, на неї казали Оката. В шістдесятих роках у селі поселилися Микола Іванович та Раїса Тихонівна Козаченки. Він працював водієм, завгаром, а вона вчителькою. У них було двоє дітей – Людмила та Микола. Пам'ятають наші співрозмовники Софію Некрасову, Таїсію Красковську та її доньку Світлану і сина Василя.
Трагічна доля була у Дмитра Фролова, який під час війни потрапив у концтабір. Над ним там жорстоко знущалися, вирізали шкіри зірки, і чоловік прийшов додому дивакуватий. Пас корів і кіз, як люди просили. Сам же жив у злиднях. Одна стіна в хаті була розвалена. Він палив багаття, а потім на те місце, що було після багаття, лягав і так спав. А потім життя його трохи змінилося на краще. Колгосп побудував йому хату. Він одружився на Зіні Доярці, яка разом зі своєю матір'ю вже про нього дбали. На цій вулиці ще жили Володимир Арбич з донькою Дар'єю, Іван і Катерина Прокопенки з дітьми Оленою, Аллою та Наталією, Кирило Діденко з сином Анатолієм та невісткою Раїсою, Федір Бушкевич, Микола Іванович Логвіненко, подружжя Некрасових Віра і Євген з дітьми Сергієм, Колею і Любою, баба Нюся Торин, Іван Опанасович та Варвара Антонівна Відніченки і їх діти Леонід, Володимир, Клавдія, Василь і Ніна Філоненко з дітьми, баба Зоя Різанова, Ніна та Іван Пендюренко, які пізніше переїхали в Мостове. У них було п'ятеро дітей – Василь, Михайло, Галина, Катя та Тамара. Жила баба Келя, Софія Федотова з дітьми Зіною, Вовою, Сергієм, баба Горпина Відніченко, вчителька Гіта Наумівна та її чоловік Іван і син Костянтин Титаренки, дід Тимоша Ільчук, бригадир городньої бригади, Софія Некрасова, Журавель, баба Нюся Безгуба. Перед трансформатором розташовувався медпункт. Була там зручна призьба, де сідали і чекали прийому, а ще здоровений плаский камінь. Ще побудували будинки та жили на цій вулиці Олександра та Володимир Камінські, Галина та Олексій Мадисони. У них були діти Саша і Наташа, Ніна Спиридонівна і Олексій Бінькові та їх діти Коля, Лена, Люба і Валя. Гарна була молочарня, де приймали молоко, перепускали його на вершки та відправляли в Братське. А ще робили дуже смачне морозиво, яким всі ласували у селі. Шанували в селі фронтовика Михайла Борисовича Файра, який був бригадиром по будівництву, завгоспом. У нього була дружина Саша. Баба Саша Ткаченко носила пошту, а на її чоловіка казали «дідик». Перед хатою Солонченків стояв магазин, неподалік розташували конюшню, де було багато коней. За ними доглядав дідик Ткаченко. У нього було три пари фондових коней з печатками на випадок війни. Гарні були коні, на них не їздили, берегли.
Наверху був телятник, а ще вище – гараж на два бокси. Біля нього кузня, де працювали Кирило Діденко та Льова Самура. Стояла колгоспна комора. На вищій вулиці жили Микола та Ганна Торини з дітьми Володимиром та Валею, Федір Торин, родина Ковалів, фронтовик без руки Антон Геращенко, Парфен Володимирович Арбич з дружиною та діти Микола, Олена, Жанна, Марія Ткаченко з сином Вітею, її сестра Таня, Леонід Кохановський з мамою Марусею, Стомаченки, Любов та Павло Крутові та їх донечки Валя і Лена. Павло працював на вівчарні, а Любов – техпрацівницею в школі. Хата Миколи Арбича стояла перед кузнею. А далі жила Люся Торин, на неї казали Руда через колір волосся з матір'ю Марією. Потім стояла невеличка хатина Івана та Мотрони Тірічів, на них казали Тірики. У них був прекрасний вишняк, де родили великі, аж чорні і дуже солодкі вишні. По сусідству жили родичі Олександр та Маруся Ткаченки. Він працював трактористом, а Марія – санітаркою у медпункті. Дуже любила чистоту, тож все було стерильно чисто. А біля медпункту стояла чистялка, тазик з водою і віничок, помити взуття, якщо болото. У родині було дві доньки – Клава і Наташа. У затишній хаті жили Ілько Мирошниченко з Настею, другою дружиною. Жили Юлія Козакевич з донькою Діною, вчителька мови і літератури Марія Арсентівна та її чоловік Роман Іванович Закрепи з донькою Нелею, вчителька молодших класів Віра Семенівна Криволап з батьком Семеном та донькою Оленою, одинока жінка Марія Торин, Побєда з синами Володимиром та Віктором, родина Білоіваненків, господар якої весь час сторожував в саду. Ще тут жили Василь та Юлія Самури і три їх доньки та син Анатолій. Василь з сином дуже гарно грали на гармошці та бубоні. Їх завжди запрошували на весілля, випроваджання. Славилися на всю округу. Ще був куток, де знаходився медпункт, його спорудили пізніше. Там жили голова колгоспу Віктор Карпович Паладій з дружиною Катериною Федорівною та синами Сергієм та Андрієм, Пантелій Торин, баба Фрося Конак з донькою Тасею, у якої була дуже трагічна доля.
Під час війни її, юну, фашисти запідозрили у зв'язках з підпільниками. Дуже жорстоко знущалися, допитували, закопували живцем землю, і дівчина потім була вже хворою, мало чого розуміла в житті. А сини Єфросинії Канак загинули на фронті. Ще на одній вулиці, яка забудовувалась пізніше, житло отримали Макуріни, Погребняки, Валентина Миколаївна, вчителька, та Микола Васильович, агроном Ковалі, Віктор і Валентина Осауленки, Дригули, Поліна та Микола Білоіваненки. Потім він трагічно загинув, копав глину і вона обвалилася. Жили переїжджі із Західної України, родина Коломійців. У селі також живуть Юрій та Людмила Григоренки, Михайло і Людмила Гросули, Олексій та Оксана Ткаченки, Юрій та Тетяна Мойсюки, Зінаїда і Віктор Гросули, Катерина Гросул, подружжя Станіславчуків, Галина Антонівна Ільненко, колишня листоноша, яка до цього жила на Волково, Валентина Тимофієнко, Віктор і Валентина Гаврилюки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році прийшла реформа, землі розпаювали. І почалося одноосібне господарювання фермерів. Про соціальний розвиток села розповідати немає чого. Зникло за цей період п'ятдесят хат, з колишньої інфраструктури не залишилось нічого. Про музей Миколі Бенардосу більше ніхто не говорить. А проект, можливо, лежить у Миколаєві. Це могла бути туристична складова села, громади. Це був би розвиток. Ось така історія села Горобці, Воробйовка, Бенардосівка, Мостове, зібрана нами з різних джерел. Доповнюйте. Пишемо історію разом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!